Доброго дня. Вітаю всіх зі святом Незалежності України. Дякую за запрошення. Тема моєї доповіді – марксизм і національно-визвольний рух. Звісно, все охопити неможливо за короткий час, але основне, що, я думаю, треба на чому що згадати, я спробую сказати. Ну, спершу, по-перше, після Майдану, після Української демократичної революції, що вигнала Януковича, я приїхав вперше в Київ 1 травня 2014 року. Тоді була остання, мабуть, масова демонстрація робітників, ну, яку організувала Конфедерація вільних профспілок України і Соціалістична партія України на якраз Міжнародний день солідарності трудящих. А тоді ще можна було ходити з червоними прапорами в Києві, хоча вже застереження були. І я після цієї демонстрації пройшов на Майдан Незалежності, де ще тоді залишки барикад, палатки стояли. І на одній з тих палаток я бачив, висіло опудало повішеного комуніста. Це мені дуже запам'ятався такий червоний костюм з написом КПУ – Комуністична партія України. Це мене дуже вразило, але я розумів, що це закономірно. Оскільки я сам брав участь в лівому русі, в тому числі в молодіжному філіалі Компартії з 94-го року, я цілком розумів, що це закономірно, що Компартія захищала російський імперіалізм, руський мір так званий, московське православ'я, так званий Союз слов'янських народів, була опорою режиму Януковича, і закономірно, що революція викинула її з політичного життя, і наслідком цього були і закон про декомунізацію, так званий 2015 року, і подальша заборона Компартії, остаточна, яка відбулася в цьому році. І в суспільній свідомості України, українців сформувалася така думка, що всі ліві – це проросійські, промосковські агенти, це п'ята колона Росії в Україні. Наскільки це взагалі закономірно, виправдано і чи має це підстави в історії, власне, соціалістичного руху і комуністичного?
Адже перший інтернаціонал, заснований Марксом, Енгельсом там і Бакуніним в 1864 році, коли там було прийнято перший установчий маніфест, написаний Марксом, то він завершувався чим? Закликом боротися проти російського імперіалізму. Я близько до тексту процитую, що удаване співчуття або безсоромне схвалення, або ідіотська байдужість, з якою правлячі класи Європи дивилися на те, як Росія придушує гірські народи Кавказу або знищує героїчну Польщу. Всі ці неподобства змушують робітничий клас самому оволодіти таємницями міжнародної політики і зробити так, щоб прості принципи справедливості були основою відносин між народами, так само, як основою відносин між людьми. І робітничий клас має дотримуватися і боротися за ці принципи і в міжнародній політиці. І це є частиною боротьби робітничого класу за його права і за його майбутнє. Чому ж тоді виявилось так, що лівий рух, так мовити, в Україні виявився проросійським і забув ці настанови Маркса, записані ще тоді? Тут слід розібратися докладніше, як формувалося марксистське, взагалі соціалістичне ставлення до національних рухів. З одного боку, в маніфесті Комуністичної партії того ж Маркса Енгельса написано, що робітники не мають вітчизни. І за цим дуже люблять ховатися різні опортуністи і соціал-шовіністи. Але насправді там сказано не лише те, там сказано й те, що робітники як клас формуються саме національно. І при формуванні національних держав роль робітників також важлива. Тому що, власне, боротьба пролетаріату, боротьба робітників може бути успішною лише тоді, коли країна вільна від національного гноблення, від феодального абсолютизму, коли в країні є демократія. І це добре видно на ставленні Маркса до і Енгельса до таких пригноблених народів, як ірландці або поляки. Той же Маркс прожив досить довгий час, ну, останню, мабуть, більшу частину свого життя в Англії, і він спершу думав, що от англійський робочий клас візьме владу в свої руки і буде вирішено все національне питання, і рівність між націями буде встановлена. Але проживши певний час, 20 років в Англії, він дійшов висновку, що навпаки, спершу потрібно визволити Ірландію, а вже потім англійський робітничий клас може взяти владу в свої руки. Тому що саме панування над іншими народами, воно зміцнює імперіалізм, зміцнює капіталізм і несправедливість у самій Англії. Не може бути вільним народ, який пригнічує інші народи. Оця теза Маркса, висловлена ще в 19 столітті, вона актуальна й досі, коли ми бачимо Росію, яка здійснює експансію щодо інших сусідніх народів, і ми бачимо, якою диктаторською і автократичною є влада в самій Росії. І тому ще один момент треба зазначити. І Маркс, і Енгельс, звісно, були людьми свого часу, своєї доби, і не можна сприймати все, що вони писали тоді, як істина в останній інстанції. Це суперечить таке релігійне ставлення до них, їх самих же методології. Бо, скажімо, вони сприйняли від Гегеля, відомого німецького філософа, теорію історичних і неісторичних народів. За Гегелем історія – це втілення абсолютного духу, але він втілюється не в усіх народах, а лише в провідних, історичних, так би мовити. А неісторичні мусять бути, так мовити, тлом чи поживою для історичних провідних народів. До таких неісторичних народів Маркс і Енгельс відносили більшість слов'янських народів Центральної Європи тодішньої. Чехи, словаки, хорвати, серби, словенці. Ну, власне, українців і білорусів вони теж, чесно кажучи, відносили до таких неісторичних народів. Але вже на схилі років життя, скажімо, вони починають розуміти, що ця теорія хибна. І той же Енгельс визнає, що спірні народи та спірні території мають самі визначати свою долю, тобто на які претендує, скажімо, і поляк, і Польща, і Росія, або, скажімо, ті ж чехи. Енгельс теж каже, що чехи самі мають визначати. Це вже на схилі життя в 90-му році він таке пише. Можливо, то під впливом Карла Каутського, який сам був чехом за походженням, у нього сталися такі зміни, можливо, просто розвиток економічний цих народів. Ну, Роман Роздольський, український марксист, докладніше вивчав це питання. Хто хоче, може звернутися до його праці.
Отже, другий інтернаціонал в 1896 році визнав право нації на самовизначення як неодмінне гасло для соціалістів всього світу. Боротьба проти імперіалістичного гноблення і за права націй на своє визволення. І коли в Росії була заснована Російська соціал-демократична робітнича партія, то в її програму в 903 році було внесено, зокрема, пункт 8 – право всіх народів користуватися рідною мовою в освіті та громадянських, ну, державних установах. І пункт 9 – це право націй на самовизначення. Причому Ленін тоді підкреслював, що це означає виключно право на відокремлення та утворення окремої держави. І от проти цього пункту, проти цього права виступила одна з відомих лідерів німецької соціал-демократії Роза Люксембург. Вона доводила, зокрема, що за умов імперіалізму право нації на самовизначення – це міф, це утопія. Воно неможливе, бо імперіалісти не дадуть зробити це за умов імперіалізму малим націям, пригнобленим народом. А коли вже пролетаріат візьме владу і скине владу капіталістів, то всі національні проблеми будуть вирішені, буде повна рівність всіх націй, тому це значить, право нації вже не потрібне. Ось з критикою цієї точки зору виступив той же Ленін, який присвятив цілу серію праць ось розгляду національного питання і доведенню цього права. І він вважав, що право нації на самовизначення – це буржуазно-демократичне гасло, таке саме, як рівність людей незалежно від статі, тобто чоловіків і жінок від раси, від релігії, так само, як демократичні вибори, свобода слова і так далі. Це буржуазно-демократичне гасло, але це передумова для перемоги робітничого класу, для передумови для перемоги соціалізму. І Ленін розділяє, наприклад, всі тогочасні країни на три групи по відношенню до права нації на самовизволення, по відношенню до національних. Зокрема, до першої групи він відносить найрозвинутіші країни Заходу, це Англію, Францію, Сполучені Штати Америки, де національне питання вже вирішено, вже утворені національні держави.
І прогресивні національні рухи в них вже далеко позаду. Тому в них не може бути прогресивних національних рухів. Вони вже реакційні. А другу групу країн, яку Ленін виділяв, це країни Центральної, Східної Європи, власне, Російська імперія, Австро-Угорська імперія, ну і там Німецька імперія, Османська і так далі, де національні визвольні рухи якраз починаються. Ну, це початок ХХ століття, Ленін писав, якраз набирають сили під час Першої світової війни і на її завершення ці імперії розпадаються. І третя група країн, вся решта, тобто Азія, Африка, ну і там частина Латинської Америки також, які Ленін виділяв, що це національно-визвольні рухи, в них майбутнє. Тобто більша частина людства, тобто Азія і Африка, перш за все, для якої національно-визвольні рухи – це майбутнє. І тому відкидати право нації на самовизначення – це абсолютно дурна ідея, і Ленін це добре розумів. І тому доводив, що обов'язково в програмі соціалістів має бути право нації на самовизначення. Причому найкращий приклад, який він тоді наводив, це було відокремлення Норвегії від Швеції в 1906 році. За результатами референдуму, мирно, без всяких воєн, Норвегія відділилася від Шведського королівства, і досі, як відомо, Норвегія і Швеція відносяться до країн з найвищим рівнем життя і найвищим розвитком демократії. Чи був повністю правий Ленін тоді? Ну, напевно, в більшості його логіка зрозуміла. Але вже тоді українські марксисти висловлювали застереження, а як буде на практиці реалізовано це право нації на самовизначення? Бо Ленін тоді писав: ми за право на відокремлення, але це не значить, що ми агітуємо всіх за відокремлення. І він проводить цікаву паралель, каже, от соціалісти виступають за право жінок на розлучення, якого не було в багатьох країнах. Але це ж не значить, що ми всіх жінок агітуємо кидати своїх чоловіків. Отак і, значить, пригноблені нації. Ми агітуємо за право їх на відокремлення, але це не значить, що ми агітуємо всіх їх відокремлюватися. Тобто Ленін вважав, що якщо це право буде оголошено, то самі ж ці пригноблені нації відмовляться від нього і будуть в добровільному, рівноправному союзі жити з, ну, зокрема, Україною і Росією.
І тут от Лев Юркевич Рибалко, український марксист, говорив: ну що ж це за дивне таке право на самовизначення, від якого ж відмовляються от самі ж пригноблені нації. Як це розуміти, таке право, за яке нас агітує товариш Ленін? Тим більше, що Ленін категорично заперечував право на існування національних соціал-демократичних організацій, скажімо, в тій же Україні. Він вважав, що українські робітники мають вступати до російської соціал-демократичної робітничої партії, щоб разом боротися за соціалізм та соціальне, так мовити, визволення. І ось 17-й рік. Російська імперія розпадається. Піднімається український національно-визвольний рух, там, грузинський, білоруський, татарський, башкірський. Більшовики проголошують право нації на самовизначення і Декларацію прав народів Росії, яка, значить, дає право всім відокремлюватися. Але коли ці народи пригноблені починають пробувати відокремлюватися від Росії, вже більшовицької, радянської, совітської Росії, то тут починаються колізії. Скажімо, Фінляндію незалежну більшовики швидко визнали. З іншими, от з Україною вже почалися проблеми, бо Україна для багатьох більшовиків – це просто південь Росії, тут нема ніякої окремої нації, окремої країни, як вони вважали. І серед більшовиків України дуже багато було прибічників теорії Рози Люксембург, які вважали, що не потрібно давати ніяких прав і поступок українському національному руху, бо він цілковито реакційний. Це просто відокремлення від революції, від радянської влади. І потрібно будувати разом із радянською Росією. Були інші, і протилежну точку зору, зокрема, висловлював один з лідерів більшовиків України тодішньої Василь Шахрай, який висунув ідею утворення окремої української комуністичної партії, яка не буде підлягати Москві, а буде рівноправною частиною нового інтернаціоналу. І Василь Шахрай показав подвійну, так би мовити, тактику більшовиків, коли вони на словах давали право на самовизначення, на відокремлення, а на ділі заперечували право України на окреме існування. І він, зокрема, викривав так звану катеринославську точку зору, катеринославську течію серед більшовиків, які якраз дивилися на Україну лише на південну Росію. Це південь Росії просто.
Василя Шахрая та його соратників виключили з партії більшовиків, і Василь Шахрай загинув від рук російських білогвардійців, імперців. Більшовикам довелося тричі тікати з України під натиском зовнішніх і внутрішніх сил в 18, 19, 20 роках. Але врешті-решт вони змушені таки були визнати факт існування Української республіки і основні вимоги української національно-демократичної, буржуазно-демократичної революції більшовики визнали і, можна сказати, що втілили таки. Тобто Українська республіка залишилася. Тривога, так?
Не треба. Продовжуємо. Дуже цікаво.
Добре. Добре. Значить, Українська Народна Республіка, заснована в 17-му році Українською Центральною Радою Михайлом Грушевським, Володимиром Винниченко, там, Симоном Петлюрою, звичайно, зазнала військової поразки від російських більшовиків. Але російські більшовики змушені були зберегти Українську Республіку в іншій формі, у формі Української соціалістичної Радянської Республіки, формально незалежно. Фактично нею керувала Російська комуністична партія. Тобто ідею утворення Української комуністичної партії більшовики відкинули. Слід сказати, що в Україні були інші партії, соціалістичні, які намагалися утворити аж дві українські комуністичні партії. Це ліве крило Української партії есерів, яке утворило Українську комуністичну партію боротьбистів в серпні 19-го року, може, Сергій краще розкаже про це. І ліве крило Української соціал-демократичної робітничої партії, так звані незалежні, які утворили іншу, але також українську комуністичну партію в січні 20-го року, яка, так мовити, керувалася ідеями Василя Шахрая. Обидві ці українські комуністичні партії подавали заявку на вступ до комуністичного інтернаціоналу. Але обидві ці заявки були відкинуті. От цікава річ. У комуністичного інтернаціоналу було 21 умова вступу туди комуністичних партій або інших соціалістичних партій. Там був пункт 8, в якому сказано, що обов'язково всі комуністичні партії мають підтримувати національно-визвольний рух, боротися проти власного імперіалізму.
Добре. Але самі більшовики, ставши правлячою партією в Росії, вже не розглядали Росію як імперіалістичну країну. Тобто проти власного імперіалізму вони вже нікого не підтримували, ясно річ. Вони підтримували національно-визвольну боротьбу проти інших імперіалізмів. Ну і це зрозуміло, тому що, власне, революція в Росії, вона не була соціалістичною, для соціалізму умов не було, і російська революція була також буржуазною, великою буржуазною революцією, подібно до Великої французької буржуазної революції. І диктатура більшовиків в Росії мала своїм історичним аналогом, попередником диктатуру якобінців у Франції із таким же жорстоким терором, придушенням селянства, там, продовольчою диктатурою і так далі. І характерно, що на зміну Великій Французькій революції прийшла імперія Наполеона Бонапарта, так само і на зміну диктатурі більшовиків і Великій Російській революції з часом прийшла імперія Сталіна. Сталін, формально зберігаючи традицію марксизму, насправді от сталінський режим перетворив марксизм на державну релігію. Він відкинув інтернаціональну його сутність, інтернаціоналізм, замінивши на великоруський патріотизм, перш за все. І вже в 30-ті роки героями для радянських пропагандистів стають Олександр Невський, Суворов, Кутузов там, і так далі. І одним з проявів такого перетворення на новітню імперію було придушення українського національного відродження, яке з тих часів називають розстріляним відродженням, бо ціле покоління поетів, письменників, митців було знищено. І для того, щоб перетворити українських селян на слухняних рабів, так мовити, нової системи, було проведено колективізацію. Оскільки опір цієї колективізації був дуже великий, то це спричинило голодомор і знищення 3 мільйонів, 3,9 мільйонів людей внаслідок організованого голодомору в Україні 32-33 років. Звичайно, після всіх цих подій Українська соціалістична традиція була знищена. Власне, марксистська традиція українська також була знищена. Але в Україні сформувався новий правлячий клас. Це партійна номенклатура, яка була вірною Москві до тих пір, поки Москва була в силі. Коли модернізаційний проєкт Радянського Союзу, так мовити, державний капіталізм радянський вичерпав свої можливості, це на кінець 80-х було вже зрозуміло, і ця нова імперія, яка включала в себе і залежних від Радянського Союзу країни, сателіти Центральної Європи, скажімо, там, і на Сході там Монголія, там КНДР і так далі. Оця імперія вже на кінець 80-х почала руйнуватися. Перша ж поразка Радянського Союзу в Афганістані, вона підштовхнула, власне, падіння цієї системи, і країни Східної Європи, Центральної Європи, Польща, Чехія, Угорщина починають заявляти про вихід з-під влади Москви, з організації Варшавського договору. І, власне, в самому Радянському Союзі піднімаються національно-визвольні рухи в Прибалтиці, в самій Україні. І імперія, тобто Радянський Союз, врешті-решт рухнув в 91-му році. І, звичайно, оскільки марксизм був державною релігією цього режиму, то його засудили і відкинули. Але зараз на новому етапі, після декількох ще буржуазно-демократичних революцій, я думаю, стає питання про повернення до витоків марксизму, до витоків соціалізму. І важливо зрозуміти, що теза Маркса про те, що не може бути вільним народ, який пригноблює інші народи, вона залишається актуальною, що національне визволення, воно передує визволенню соціальному, бо без вирішення національного питання, без визволення всіх пригноблених народів, і, зокрема, зараз ми бачимо, що Україна не може вирішити свої власні внутрішні питання без перемоги над Російською імперією, яка хоче повернути її знову під свою владу. Тому важливо зараз вивчати спадщину марксизму і важливо актуалізувати саме автентичний марксизм, щоб рухатися вперед для соціалістичного руху і для робітничого руху, і рухатися саме отим шляхом від національного визволення до соціального. Ну, поки що все. Які є питання?
Дякую.